Вітаю, я Катерина Широкопояс. Це час новин на телеканалі «Espreso». Сьогодні в Україні День пам'яті жертв політичних репресій та геноциду кримських татар. До цього дня 1944 року розпочалася сталінська депортація людей з Криму. Більше 200 тисяч кримців у товарних вагонах вивезли у віддалені райони Радянського Союзу. Майже половина із них померла дорогою або ж у перші роки після виселення. Повертатись додому кримським татарам дозволили лише наприкінці 80-х. У 2015 році Верховна Рада визнала дії радянської влади геноцидом. На третю неділю травня щорічно також припадає День пам'яті жертв політичних репресій. Україна вшановує вбитих комуністичним режимом. За оцінками істориків, у 920-950-х роках репресій зазнали сотні тисяч українців: інтелігенція, священники, селяни, учителі, студенти, бібліотекарі, письменники та навіть діти. Сьогодні нащадки комунізму росіяни знову намагаються знищити українців. Також тривають переслідування й кримських татар. У Києві уламки БПЛА упали у Голосіївському районі. Про це повідомляє столична влада. Пошкоджений дах нежитлової будівлі. Через вибухи також потрощені вікна в одній із квартир багатоповерхівки у Солом'янському районі. Інформації про постраждалих наразі немає. На місці працюють фахівці. А росіяни із ночі масово атакують Київську область шахедами. В Обухівському районі унаслідок ударів загинула 28-річна жінка. Про це сповістили у військовій адміністрації регіону. Ще троє людей травмовані, зокрема 4-річна дитина. Вони у лікарні у стані середньої тяжкості. Також зруйнований приватний будинок у багатоповерхівці поруч, пошкоджені вікна, горіли гаражі. У Фастівському районі сталася пожежа на території комбікормового заводу. Знищений його склад та господарська будівля. На місцях працюють рятувальники. Двоє людей постраждали через ворожі атаки на Дніпропетровщині. Регіон впродовж доби потерпав від ударів авіації, артилерії та FPV-дронів. Під атакою був Нікополь, Марганецька, Покровська та Криворізька громади. Про це сповістив керівник області Сергій Лисак. Поранення дістали двоє жінок у Синельниківському районі. Є також руйнування на території двох сільськогосподарських підприємств. На одному із них сталася пожежа. Окрім того, пошкоджені багатоповерхівка, приватний будинок та дві господарські споруди. Сім населених пунктів на Харківщині обстріляв ворог впродовж доби. Про це повідомив керівник області Олег Синєгубов. Росіяни застосували авіацію та дрони. У Куп'янському районі пошкоджені приватні будинки, пекарня та багатоповерхівка. В Ізюмському зачепило лінію електромережі, а на Чугуївщині потрощена ферма та газорозподільний вузол. Обійшлося без постраждалих.
88 ворожих дронів збили уночі наші захисники. Про це повідомляє командування повітряних сил ЗСУ. Російська армія загалом випустила по Україні 273 БПЛА. Із них 128 безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Унаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Дніпропетровщина та Донеччина. А ми ж просимо вас долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та арт-розвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер військові потребують новий та сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Долучитися може кожен. Підтримайте бійців будь-яким донатом. Понад 1000 жінок в Україні завагітніли завдяки державній програмі «Відкладене батьківство». Вона передбачає безкоштовне замороження статевих клітин та послуги екстракорпорального запліднення. Як працює система? Далі у нашому сюжеті.
Багато українських пар, які служать у збройних силах, змушені відкладати батьківство. Проте завдяки сучасним репродуктивним технологіям з'являється шанс мати дитину, навіть у найскладніших обставинах. Програма «Відкладене батьківство» працює вже понад рік. Її суть у збереженні репродуктивного матеріалу військовослужбовців для подальшого запліднення. Заморозити можна яйцеклітини, сперматозоїди чи ембріони.
Коли в нас жінка йде в цикл ЕКЗ, тоді в нас відбувається заморозка ембріонів. Тобто, коли ми вже використовуємо матеріал жінки, матеріал чоловіка, запліднюємо яйцеклітини, дивимося далі, чи відбулося запліднення, бо тому що в нас випадки бувають різні, може відбуватися запліднення, може не відбуватися так само запліднення. Це залежить від і якості яйцеклітин, які ми отримали, і від хромосомного, генетичної їхньої характеристики. Далі відбувається їхнє перенесення в порожнину матки або їхня вітрифікація так само. Зазвичай, коли ми отримуємо декілька ембріонів, один може переноситися в свіжому циклі, інші ембріони ми заморожуємо, і пацієнтка готується до подальшого вступу в кріопротокол.
Ембріони заморожуються у спеціальних кріотанках. Їх кладуть у носії дюари, які поміщають у рідкий азот. Вони зберігаються за температури мінус 196 градусів за Цельсієм.
Тут ми можемо побачити нумерацію чітку. У нас дюар номер 8, стакан номер 9 і тримач номер 1, 8, 9, 1. І вже в себе в журналі ми будемо записувати, що даний пацієнт зберігається в тримачі номер 891. Тобто вони ніде ніколи не загубляться, в нас є свідчення, і таким чином ми зберігаємо весь матеріал.
Умови зберігання абсолютно безпечні. Ембріони можуть залишатися життєздатними необмежений термін. Програмою відкладеного батьківства скористалися Вероніка та Дмитро Черніченки. Через фізичне навантаження, стрес і постійну розлуку питання батьківства стало для пари складним і фізіологічно, і логістично.
Ми з чоловіком наважились на таку програму, тому що у нас для того були медичні показники. Я попередні 2 роки провела на сході України, на передових, і це погіршило мій стан здоров'я. На жаль, сама я не зможу завагітніти. Окрім того, можливі є шанси, але для цього треба бути весь час поруч з чоловіком, щоб це зробити все природнім шляхом. Але я була на Донецькому напрямку, він був на Запорізькому, зараз вони на Курському напрямку. Тобто бачимось ми раз в півроку на відпустку. Це не дає можливості нам нормально завагітніти.
Зараз Вероніка на п'ятому тижні вагітності. Історії, як у військовослужбовиці, десятки, розповідає лікарка-акушерка-гінекологиня репродуктивної клініки професора Стефана Хміля Софія Кротік. Хтось заморожує біоматеріал до поїздки на фронт, хтось після поранення. Дехто проходить повний цикл ЕКЗ під час короткої відпустки, бо іншого часу просто немає.
Не кожен може собі це дозволити, так? Не кожен зараз здатен фінансово, і навіть декого було багато спроб, вони вже втратили всяку надію, можливість, і це як для них новий ковток повітря. Ми точно прослідковуємо тенденцію, що знижується наша популяція. Однозначно, там рівень фертильності в Україні надзвичайно низький, так? Але скажу вам так чесно, мені здається, дуже багато усвідомлює, що нема куди тягнути зараз. Да? Вже війна тягнеться, четвертий рік. Зараз дуже багато пацієнтів, у нас взагалі, які звертаються саме за програмою НСЗУ, тому що це є гарна можливість. І я би не сказала, що тенденція на екстракорпоральне запліднення падає, навпаки.
Зросла тенденція, тому що ми розуміємо, що або жінки, які воюють, або чоловіки, які воюють, не завжди можуть бути присутні одним з одним, плюс бувають травми, як травми органів репродуктивних, на жаль. Це стрес, це переохолодження, це важкі навантаження, які там стрикають наших захисників і захисниць.
Безкоштовну програму відкладеного батьківства для військовослужбовців реалізовують на базі приватних репродуктивних клінік за підтримки Міністерства охорони здоров'я. Станом на початок 2025 року понад 1100 жінок в Україні завагітніли завдяки програмі. Ема Стадник, Назар Мельник, Андрій Поліковський, телеканал «Espreso».
Аби дізнатись більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті espreso.tv та у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше ніж за годину. Далі на вас в етері «Espreso» чекають мої колеги Леся Вакулюк та Андрій Сайчук. Тож не перемикайтесь.